Своє враження, свою думку щодо продажі чи не продажі української землі. Я приїхав з Березані. У мене є цей державний акт злочасний, який мені ще не давали, я через прокуратуру його вибивав. Так от, я вам хочу сказати, я цей державний акт ще прошлий рік пропонував державі забрати його в мене, не провокувати мене на продажу землі української. Бо не селяни господарі української землі, а народ. Так я ще не знав, що в Конституції записано, але я про це вже говорив. Так що не будьте осторонь, не давайте цим злодюгам від держави. Я прямо перед цим народом кажу, Ющенко злодій. Він порушує 13 статтю за Конституції. Він порушує 13 статтю Конституції. Я маю право продати землю, я не хочу її продавати. І ніхто не має права її продавати. Не можна землю продавати. Не можна. Ніхто не продає. Землю не можна продавати. Землю не можна продавати, вона всьому народу належить, а не селянам. Як ти так пішов? Він порушує закон, порушує закон. Він каже, селяни, продавайте землю. Яке ви маєте право?
Свої руки!
Ні, ні.
Бізнесмени!
Господар землі, народ, а не селяни.